Шановні колеги, алгоритм діагностики м'язової сили. На ваше прохання я надаю клінічні особливості для того, щоб ви зрозуміли, <clears throat> який може бути у хворого діагноз. Ви пам'ятаєте, що я завжди викладаю це алгоритмами в таблицях для того, щоб швидко запам'ятати і зорієнтуватися, на що звертаєте ви увагу, коли обстежуєте хворого. І так, перше, ви розумієте, що м'язовий тонус може бути, бути підвищений, може бути знижений або може бути в нормі. Тому ця лекція, яка зараз викладається, вона супроводжує всі клінічні розбори, тому що вона універсальна і підходить під будь-яку патологію. І так, підвищений м'язовий тонус. Крім того, ви бачите жваві рефлекси, ви підтверджуєте ураження пірамідної системи і бачите Бабінського. Місце ураження, що це може бути? Це може бути вражений верхній мотонейрон і захворювання, до якого, яке приводить до саме ось такого неврологічного статусу, це може бути ураження шийного відділу спинного мозку, саме повне поперечне пошкодження, або ураження стовбуру мозку. Ну, знову ж таки, коли мова йде про стовбур мозку, звертаю вашу увагу, що можуть бути різні а, виразності ураження, тому давайте ще добавлю один алгоритм, а, коли на фоні ось цього підвищеного м'язового тонусу, пожвавлених рефлексів, рефлексу Бабінського ви ще бачите, може бути невропатія третього, четвертого або шостої пари черепних нервів, ураження сьомої пари, ністагм, дизартрія, то так само це характеризується ураженням стовбуру мозку і місце ураження контрлатерально, тобто на протилежній стороні йде поразка верхнього мотонейрона. Ну, найбільш такою м, характерною ознакою є саме атаксія, да, при ураженні стовбуру мозку, і от вся та клініка, яка може бути, порушення рівноваги, навіть тремор, навіть порушення мови, що ще може бути, до речі, кардіо, патологію потрібно виключити, да? М'язові порушення, тобто це можуть бути навіть якийсь демілінізуючий стан, так само, да? Але все ж таки на фоні ось цієї дисфункції дуже часто є атаксія. До речі, на лекціях, які стосуються саме проявом атаксій. У нас є окрема тематика, це все, що стосується демієлінізуючих станів. Дуже багато ваших прохань щодо окремого виділення атаксій, як їх диференціювати, на що звернути увагу. Готуємо ми цей новий клінічний розбор, але підписуйтесь на наші інші клінічні розбори, особливо те, що стосується демієлінізуючого генезу, там ми атаксії достоменно розбираємо, атаксії постійні, періодичні, атаксії похилого віку. Ось цей значок синенький такий, бачите, да, це YouTube канал нашої асоціації, підписуйтесь на нього, будете бачити сучасні лекції. А взагалі раджу вам підписатися на клінічний розбор, який надасть вам відповідь на всі ваші запитання, тому що кожний клінічний розбор, так само як і сьогоднішній, має двадцять лекцій з однієї теми. Да? От школи, які ми пропонуємо, там двадцять лекцій за всіма тематиками, а клінічні розбори – це досконале вивчення з клінічними прикладами, з тактикою діагностики, лікування, більш достоменно. Да? Ми розбираємо якусь одну тему. Йдемо далі. Дивіться, м'язовий тонус знижений, перший варіант. Це атрофія може бути, можуть бути фасцикуляції на фоні зниженого м'язового тонусу. Також ви бачите ослаблення або відсутність рефлексів, і ви бачите згинальний підошвений рефлекс. Це так само може бути поразка нижнього мотонейрона, або двостороннє ушкодження головного мозку, або полірадикулопатії. Але хочу звернути вашу увагу, що ушкодження головного мозку, яке так само може проявлятися, бачите, фронтальна лобна частина при інсульті, але не тоді, коли хворий вже втрачає свідомість або щось інше. Да? Ви бачите, м'язова слабкість стоїть на першому місці, може бути порушений мова, спіч. Да? А, дуже характерно, що хворий не може зорієнтуватися, дуже часто й довго думає над якоюсь проблемою або робить якісь ем, нестандартні, відхилені від норми. Ну, от як тут, наприклад, да, хворий, у нього день народження, він повинен задути свічу, а він не розуміє, що з цим робити. Тобто виключайте фронтальну, да, лобну, ураження лобної частини, і це буде, може бути демієлінізуючий стан, онкологічний стан, е, як строук. Да? Звертайте на це увагу. Тобто лобна частка мозку справа і зліва контролює рух протилежного боку тіла. Інсульт, який викликає слабкість, геміпарез або параліч до плегії, Може викликати явно виражену слабкість в руці, в нозі, можуть приєднуватися порушення мови і навіть утруднення ковтання, може бути атаксія з порушенням рівноваги, може навіть бути нетримання сечі через втрату м'язового контролю, може бути слабкість м'язів, можуть навіть бути болючі контрактури або атрофічні процеси. Тому завжди звертайте на це увагу. Ви розумієте, що Ем Ер Те головного мозку ви обов'язково повинні робити для того, щоб провести диференційну діагностику. Ну і я хотіла би звернути на поліпроцес, полірадикулопатія, полінейропатія, не пути-, не плутайте з цим. Полінейропатії, ось так вони виглядають, да, шкарпетки, мононевропатія. Ну, чому я навожу цей слайд? Тому що сьогодні у заході приймають участь не тільки неврологи і сімейні лікарі, які так само вже гарно знають неврологію, дуже багато ендокринологів, терапевтів, фізіотерапевтів, фізична реабілітаційна медицина, травматологія. Тому звертайте на це увагу, да? Бачите, плексопатія, да? Да? І автономна невропатія, вегетативна, коли порушення шлунково-кишкового тракту. Ну і це вже сенсорні порушення, але рухові і чутливі виглядають отак. Якщо це стосується радикулопатії, да, то я нагадую вам, що радикулопатія, от на цьому малюнку я навмисно його вам надаю, радикулопатія може бути не тільки попереково-крижова, а й шийна, як представлено на цьому малюнку, да, шийна радикулопатія, де йде зниження м'язів, да, порушення контрактури, зниження рефлексів, порушення чутливості, бачите, да, навіть можуть бути порушення черепних нервів. Тому звертайте на це увагу, да? Тобто радикулопатія може бути шийного рівня. Другий варіант, коли тонус м'язів може бути знижений, це може бути міопатія або міастенія, коли йде захворювання м'язів. Тобто ви так само побачите атрофію, але зазвичай вона проксимальна, не дистальна, а проксимальна. Дистальна – це кончики пальців, а проксимальна – це те, що вище. Да? Знижений м'язовий тонус, да? Ослаблення або відсутність рефлексів, підошвене згинання стопи, виключайте міопатію або міастенію. Ну, симптоми міастенії дуже вчасно відомі. Сьогодні навіть ви почуєте клінічний розбор з очної форми міастенії, ми там достоменно будемо розглядати цей процес, але рух очей, птоз, який є у хворого, це головний, е, головна ознака розвитку.
Далі інший варіант, дивіться, м'язовий тонус в нормі. Перший варіант – наростання м'язової слабкості, хоча м'язовий тонус в нормі. Може бути знижений, але може бути і в нормі, і рефлекси в нормі, і ви бачите підошвене згинання стопи. Це вже почалася поразка синапса, і це так само може бути міастенія. Да? Йдемо далі. Бачите, от міастенія гравіс, тобто птоз, і от бачите зниження м'язового тонусу, вплив вже на аксон і синапс, і може бути вже зниження або навіть в нормі. Да? І другий варіант, коли атрофії немає, м'язовий тонус в нормі, рефлекси в нормі, немає вираженого стомлення, але є функціональна м'язова слабкість після нагрузки, це також ви повинні виключити міастенію гравіс. Я потім наприкінці цієї лекції надам вам, які обов'язкові методи дослідження ви повинні робити при підвищеному, зниженому або нормальному тонусу м'язів, але зверніть увагу, що при нормі, але є функціональна м'язова слабкість, це може бути міастенія гравіс. Ну і знову ж таки, що стосується міастенії, до речі, ось тут візуалізація різного варіанту піднімання очей, птоз, фактори ризику, хто більш все ж таки вражається. До речі, і жінки, і чоловіки однаково вражаються. Да? Може бути ураження, що стосується щитоподібної залози, дискомфорт, опущений куток рта, слабкість при рухах, загальна слабкість. Да? Тобто от з однаковою частотою страдають як і діти, так і дорослі. Звертайте на це увагу, це дуже таке небезпечне захворювання, яке прогресує. І дійсно воно може починатися з функціональної м'язової слабкості, да, кінцівок, шийного відділу, більш часто шийного відділу, що стосується міастенії. Тобто звертайте на це увагу. Ну і відповідаю на ваші запитання, тому що лекція з порушенням м'язового тонусу неодноразово звучала на наших заходах, в цьому році вона оновлена. Що таке функціональна м'язова слабкість? Дивіться, немає анатомічних передумов для її виникнення. Ви бачите рух м'язів в повному обсязі, але сила може бути варіабельна. Це дуже важливо, звертайте на це увагу. Є відмінність між довільною м'язовою силою в повсякденному сорі житті і при неврологічному огляді.
Дійсно, ви не побачите змін м'язового тонусу або рефлексів, але ось ці ознаки можуть говорити про функціональну м'язову слабкість. І як я вже звертала вашу увагу на те, що це може бути початком розвитку міастенії гравіс. До речі, клінічний розбор, який буде сьогодні також вам наданий, ви його почуєте і побачите, очна форма, так само людина, ну дуже гарно, що вона наприкінці своїх вештань до різних лікарів нарешті попала на прийом до досвідченого невролога, і правильно визначена тактика лікування може зупинити процес, може привести до більш кращого стану, да, і е, зупинити прогресування. Ось так виглядає м'язова слабкість. Тобто звертайте на це увагу, питайте це у хворих, що це може бути, чому, як, коли це буває в день, після напруги, після стресу, що спричинено, чи є слабкість, тому що міастенія як характеризується? Зранку людина встає активною, вона жвава, активна, йде на роботу, починає робити, і через дві-три години ось така форма. Да? Хочеться відпочити і таке інше. Тобто це вже початок міастенії гравіс. Ну і третій варіант, коли м'язовий тонус в нормі, приєднується афазія, є дефекти полю зору, є неуважність, <clears throat> порушення вищих психічних функцій. Це може бути тільки при пошкодженні головного мозку, ну, великого мозку. Переклад з англійської, вибачте, іноді так. Да? Діагностика Ем Ер Те. Завжди робіть Ем Ер Те головного мозку. Завжди. Тому що ви повинні чітко виставити діагноз. Ну і пошкодження півкуль головного мозку будь-якого генезу, атрофічні зміни, онкологічні зміни, гематоми і таке інше. Тобто діагностика повинна бути. Четвертий варіант, коли м'язовий тонус нормальний. Дивіться, хвороба мотонейрона, чутливість не змінена. Поєднання шийної мієлопатії і шийної радикулопатії. Поперекова радикулопатія з порушенням чутливості. Це вражається верхній і нижній мотонейрон і буває при пошкодженні спинного мозку або при поразці кінського хвоста. Коли це вже ви діагностуєте, консультація нейрохірурга повинна бути в цих випадках обов'язкова, але м'язовий тонус в нормі. Да? Ви звертаєте увагу тільки на порушення чи не порушення чутливості. Ну і те, що я а, хотіла би, а, на що б я ще хотіла звернути вашу увагу, це на методи дослідження, які є. Бачите, електронейроміографію для вас я обвела в кружечок, тому що додаткові методи дослідження, які проявляються зниженням м'язової сили, зачастую носять демієлінізуючий характер. Тому зрозуміло, що М Р Т головного або спинного мозку ви повинні робити обов'язково. До речі, дуже часто мене питають, а що краще робити, М Р Т головного або спинного мозку? І головного, і спинного мозку. Задля чого? Задля того, щоб ви змогли зорієнтуватися і знайти очаговість. Да? Тобто всіх відділів спинного мозку обов'язково, особливо коли ви підозрюєте демієлінізуючий процес. Звертаю вашу увагу ось тут, да, є, підписуйтесь на наш канал YouTube, заходьте на наш сайт, є клінічний розбор, який так і називається «Міастенія, розсіяний склероз, БАС». Ми там двадцять лекцій на кожному клінрозборі, так само і на цьому. Ми звертаємо увагу саме на діагностику цих захворювань, да, і о, зробимо акцент на те, що електронейроміографія дуже гарно бачить демієлінізуючий стан. Ну і дуплексне сканування судин головного мозку та е, шиї ми робимо для того, щоб виключити якусь судинну патологію. Шановні колеги, я думаю, що я тематику розкрила. Дуже простими такими алгоритмами я вас зорієнтувала на те, що при огляді хворого звертайте увагу на м'язовий тонус, тому що підвищений, знижений або в нормі, навіть в нормі, дивіться, скільки патологій може бути. Це може приводити до встановлення діагнозу, це допомагає нам встановити діагноз, а правильно встановлений діагноз – це правильно призначене лікування. Тобто ми покращуємо якість життя наших хворих і знижуємо інвалідизуючий характер процесу. Я думаю, що тему розкрила. Якщо будуть запитання, задавайте. Ну, а ми рухаємось далі.